Ну а сейчас настало время для самых радостных, для самых веселых, для самых позитивных членов нашей общины. Мы приглашаем всех детей на эту сцену. Тетя Наташа приготовила для вас интересную историю.
Дорогі дітки, я сьогодні приготувала для вас цікаву історію, але перед тим, як ми почнемо історію, я хотіла б, щоб ми погуляли трошки в ігру таку «Відгадайка». Я тут приготувала дещо такі... Ну, коротше, я не буду показувати, я тільки буду висипати і говор... і ви мені... Так, що це таке? Що я приготувала, як ви думаєте? Так, гречка. А як його ще можна назвати? Насіння. Насіння, так, яке, е, ну, наприклад, його можна посіяти, так? І що з нього виросте, як ви думаєте? Дуб? Гречка виросте, так. Не дуб точно? Може, береза? Ні, не береза? Добре. Здаюсь. Добре, гречка виросте. А нас наступне. А ну ось оце. Що це таке? Що це таке? Що це таке?
Фасоля.
Фасолька. А якщо його посадити, може таки береза виросте? Фасоля? А береза не виросте з нього, якщо посадити, ні? Точно? Добре. Дивіться. Ось я висипаю таке малесеньке, малесеньке, дрібнесеньке, дрібнесеньке. Як ви думаєте, то що таке? Хто знає, що це таке? Насіння. А, а з чого? З чого таке насіння? М? Здогадуєтесь, ні? На що похоже, ні? Може, хто знає? На мак схоже? Або насіння хія називається ще. Ну, на мак схоже, так. А з цього маку, якщо посіяти дуб чи береза чи клен, виросте? Виросте, да? Клен виросте. Якщо мак посіяти, виросте клен. Поняли? Хто хоче клену, то сіє мак. Так, а оце що? Що це таке?
Кашка. Яка кашка? А, ну, так, подумайте. Хто знає, що це таке жовтеньке? Ну, потрогали, подивилися. Що це таке? Каша яка? Дома їсте таке кашку? Жовтеньку. Пшоно. Пшоно, так. Дивіться, тут ще, ще можна ще висипати. Тут ось таке. Наприклад, дуже-дуже дрібнесеньке насіння. Ще дрібніше, аніж мак. Дивіться, яке манюня-манюнечке. Знаєте, що це за насіння? Ні? Ні? Може, хтось здогадується? Ні? То насіння салату. Знаєте, якщо вдома посадить салатик такий, вдома мама робить салатик з такого, з такого листочка, лист, листя з такого. А якщо салат цей посадить, то виросте, наприклад, з нього, ну, якийсь, ну, хай буде теж береза, наприклад. Ні? Тільки салатик виросте, так? Давайте ще. Угу. Давайте ще. А що це таке? Оце. Що це? Що це таке? Може, знаєш, кашу теж їси вдома? Правильно.
Плов
Що роблять? З чого плов? Із чого?
з морквою і, і, і ще з м'ясом.
Ага, з морквою і з м'ясом. Ясно. Добре. Але це рис. Так, з нього роблять плов. Дійсно. Ну, добре. Ще один, давайте покажемо ще. Угу. Давай ще оцей. А що оце таке? Це цікаве насіннячко. Що це таке? Таке червоненьке воно. Що це таке? Хто знає? Хто знає? Ти знаєш червоненьке насіннячко? Що це таке? Ні, не знаєте? Може, пам'ятаєте історію, як прийшов з полювання один чоловік, він був такий голодний, що попросив свого брата. Каже, дай мені їсти. Той каже, первородство мені віддаси? Так, з чечевіці, суп з чечевіці був, так? Ну добре, останнє давайте покажемо ще насіннячко. Що це?
Дивіться, скільки різноманітного насіння. І це ж тільки-тільки кілька видів я показала. Теж знаєте, що таке? Кукуруза? Ні, не кукуруза. Майже. Майже, але ні. Угу. Не знаєте, ні? Воно похоже на пшеничку, так? З якої хліб роблять. А як воно називається, не знаєте? Ні? Колосок. З колоска там є що? Ну, добре. Добре, я підскажу вам. Це овес. Це овес. З нього е, його дають на корм коню, коровка їсть овес. Ну, конь. Добре. Молодці. Дуже старалися, дуже відгадували. Е, і розумієте, що з цього насіннячка, якщо посіяти, наприклад, мак, то виросте тільки мак. Якщо посіяти, наприклад, пшоно, ну то тільки пшоно виросте. Чи гречка, то гречка виросте. А яке ви знаєте саме найбільше дерево? Так, зараз трошечки почекаємо. Дітки, яке ви знаєте саме найбільше дерево? Ні, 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 поки повернемося до, до першої картинки, до берези. Дуб, так? Ви думаєте, що дуб, мабуть. А який ще знаєте? Велике-велике дерево. Добре, я вам підскажу. Це гігантська секвоя. Але зробимо тільки одну картиночку. Подивіться, яке в неї малюсіньке насіннячко. На пальчику лежить. Бачите, яке насіннячко? Малюсіньке воно. І якщо ви бачили, тут шпилечка. Ось така. Ось така. Ось бачите, яка шпилечка? Оце бачите головку шпильки? Ось вона ось така. То оце насіннячко ось таке. Ось якщо положити його на пальчик, воно буде ось таке малюсіньке. Але дерево – це гігантська секвоя. У цій, у цій насінині, насінині генетично запакована вся, вся генетика цього дерева, яке буде. Яке буде листячко, який корінь буде, який стовбур буде. Отам все записано. Як отут у нам Бог дав отут пам'яті, то там в тій карті пам'яті записано все про дерево. А уявляєте, яке досягає висоти це дерево, якщо воно виросте? Знаєте, яке висотою, ні? Хто так, хто думає, скільки метрів воно досягає? Чи кілометрів, може? Не знаєте? Більше? Скільки? триста? Майже вгадав, але більше ста метрів. Більше ста метрів у висоту. Е, з дерева одної секвої можна побудувати, як ви думаєте, можна побудувати, наприклад, будиночки. Як ви думаєте, скільки будиночків можна побудувати?
Як ви думаєте, з однієї секвої великої дерева? До речі, можна вже показати інший слайдик. Ось оце воно таке дерево. Дивіться, ось людина стоїть, а он ось ця гігантська секвоя. Як ви думаєте, скільки будинків можна побудувати з неї? Добре, підказую. П'ять, сказали. Ні, навіть більше можна побудувати. п'ятдесят будинків з шістьма кімнатами кожний. п'ятдесят будинків, де усім нам тут хватить якраз. п'ятдесят будинків і кожної, у кожного буде шість кімнат, навіть і лишні будуть. На відстані приблизно одного метру від землі ця, це дерево може досягати в діаметрі більше одинадцяти метрів. Це якщо стати людині, ось так, і поряд іще одна, іще одна, то треба одинадцять чоловік, щоб обійняти це дерево навколо. Це треба одинадцять чоловік. Далі. Кора, знаєте, що таке кора? Ну, у нас ось шкіра, а в дерева є кора, така захисна тканина така дерева. То вона досягає шістдесяти сантиметрів. Ну, тобто ось приблизно ось така. Ось така десь кора. І ця кора містить таку речовину танін, яка відлякує комах. Яка це універсальна, яке це універсальне дерево, яка це універсальна рослина, да? А її губчаста і волокниста структура надає їй майже таку ж вогнестійкість, як азбест. Ну, дорослі знають, що таке азбест, азбестові труби. І вона зовсім не горить, вогнестійка. І це дерево теж має то, таку саму речовину. Вона подібна до азбесту. Коренева система досягає, як ви думаєте, коренева – це корінь, який йде в землю. Яку площу, як ви думаєте, займає? Ось як оцей зал, чи може більше, як ви думаєте? Більше. Якщо ви знаєте футбольні, е, футбольні стадіони, от, наприклад, по міжнародним стандартам, то стадіон десь сто п'ять на шістдесят вісім. А якщо взяти корінь цієї, цього дерева, то він досягає півтора гектари на півтори гектари в ширину і в довжину. Це як сто п'ятдесят метрів в одну сторону, сто п'ятдесят в другу. Уявляєте? Ну, приблизно як стадіон. Оце така коренева система цього дерева.
А скільки живе ця рослина, як ви думаєте? Це дерево скільки може прожити? Росте, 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 росте. Скільки?
Триста.
Ні, навіть ще більше. Ще більше. Вона може рости, рости і жити понад три тисячі років. Три тисячі. Не триста і не десять навіть. А, кри... а крилате насіння, яке я вам показала насінинку, воно мільйонами падає з секвої, воно таке, як, як шпилька, я вам показувала. І якщо людина стоїть біля підніжжя цього дерева, вона може подивитись вгору і, і здаватися такою малесенькою, як якась піщинка проти цього дерева, проти цього масивного, цієї масивної величі цього дерева. Чи розумно вважати, що формування цього величного гіганта і крихітного насіння, в яке він запакований, бачили таку насінинку маленьку, а це дерево запаковане, от воно виросте, а в тій насінинці запаковане ціле дерево. І чи розумно думати, що обійшлося без творчого задуму, що програма, яка упакована в мініатюрний блок пам'яті, в цю насінину, і яка дозволяє розгортатися такій складній структурі, конструкції, ніким не записана. У Біблії написано так: «Як численні діла твої, Господи, все ти зробив мудро, земля повна творів твоїх». Псалми сто три, двадцять чотири. Якщо Господь так мудро створив таке дерево, створив бджілку, створив дерева, кущі, Він створив так мудро і нас. Тому е, давайте дякувати Богові за те, що Він так мудро все створив. Амінь. Помолимося? Хто хоче помолитися?
Боже, Боже, по... дякую за сьогоднішній урок, то що ми, і дякую, що ми прийшли у церкву, і поможе, щоб у Україні, у Україні закінчилась війна, і поможе, щоб ми швидше переїхали у Україну. Амінь.
Дякую, Боже, за, за цей сьогоднішній цей урок. І дякую, Бог, що ми сьогодні прийшла у твій дім. І амінь.
Тепер я помолюся. Дорогий наш Господь, милосердний, люблячий, ми тобі так вдячні за все, що ти створив, і за ці всі рослинки, які оточують нас, і за звірів, за птахів, За все, Господи, за нас, за друзів, яких Ти нам створив теж. Ти мудрий і величний Господь, бо Ти все твориш чудово. І Ти робиш для нашого блага. Ти люблячий батько, і ми Тобі, Господи, поклоняємося і дякуємо Тобі за все, що Ти для нас зробив. Слава хай Тобі буде вічна, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. І хто сьогодні вивчив віршики, залишаємося, розкажіть, будь ласка.
Пойди к муравью, ленивец, посмотри на действия и научись у него.
Все треба зробити. Дякую, Божечко, що ти мене так подарував таку велику, за те, що ти все мені дав. І, і там мені мола і все поливав. Ти мені водичку, ти мені водичку полив на морі. Дякую, Божечко, дякую, Божечко. Амінь.